У кота Васі був хвостатий дружбан Мурзик. Мурзик жив в больниці. Йому жилось добре. Санітарка тьотя Віра його годувала тим, що залишилось від больних, і не обіжала. Тільки іноді притворно пиздила шваброю. А хірург Ганібал Опанасович Барсов іноді кидав йому з операційного стола щось смачненьке, що він одрізав від больного. А коли Мурзик наглів і починав надоїдати під час операції, то проганяв ногою. Ганібал Опанасович їбав медсестру Анжелу Анатоліївну. А Мурзик закохав себе смугацьку кицьку з анатомки і робив з нею те саме, що Ганібал Опанасович з Анжелою Анатоліївною. А санітарка тьотя Віра вообще не їблась ні з ким, бо була схожа на троля з фільму «Володар перснів». Тьотя Віра любила внезапно зайти в палату і сказати: «Мужчина, срати будете?» Некоторые хворі лякалися, до операції не доживали. А в оперу тьотя Віра не ходила, бо не було що надіть. В больниці, крім хворих лікарів і медперсоналу, жили ще миші і щури. Начальство їх не любило, бо вони розносять заразу. Тож Мурзик вільно бігав по лікарні сам, як сам собі знав, полював на гризунів, потрапляв в різні пригоди і слухав, що опитні люди розповідають. От одна сестричка і каже другій: «Слышь, подруга, я тебе расскажу. Одна, короче, встречалась с мальчиком. Той такий внимательный, дарить цветы, зніма пальто, відкриває двері, перед нею, рукам волі не дає, прикинь. І приглашає до себе домой в гості. Та думає, короче, я сьогодні не піду, а завтра піду, короче. Ну, той мальчик, короче, її підвозить додому на машині, вони цілуються, вона їде додому. А вранці дивиться в дзеркало, у неї губи обнесло сип'ю, ну ти прикинь. Вона йде до лікаря, той каже: «Девушка, треба зробити мазок, приходьте завтра». Ну, та тёлка приходить, а у лікаря сидять два мента і кажуть: «Девушка, у вас на губах остатки формальдегіда. Кажіть, откуда ви взяли нахуй, блядь, він в аптеці не продається». Ну, та кобила їм і каже: «Я з хлопцем цілувалась». А вони: «А що за хлопець?» Ну, каже, такий приличний, цвіти, пальто, вся хуйня. До себе домой в гості приглашає, а менти кажуть: «Ви приймайте ви приглашення, женщина». Ну, та тёлка, значить, іде до нього в квартиру, за нею мусора. Так у нього, прикинь, подруга, в квартирі дві ванні комнати, а в них женські трупи в формальдегіді плавають. Що далі було, Мурзик уже не чув, бо погнався за щуром.